Я не був, тому що мене сюди відправили для того, щоб...
Для того, щоб ви били дітей?
Щоб дітей?
Та не треба кричати.
Скажіть мені одне.
Що ти улыбаєшся?
Скільки будуть видаватися ліпові справки?
Які ліпові?
Ліпові, я вам обичні, я вам можу енне количество назад, скільки їх викупилось, і прямим образом. Бо одного так, то жінка медсестра, то тьотя хороша там, то ще хтось хороший, і вони вдома з такими пузами, з льотами сидять.
Ну я ж не
А наші діти
А хто видає? Давай сюди,
шукайте, для чого ви тут командуючі?
Я тут ніким не командую.
Товариш полковник, скажіть один ответ. Коли ми на Сугор могилі стояли, двоє суток просили до помощі, чого нас кинули просто так? Коли ми з кольця вийшли, коли ми з кольця вийшли, коли з кольця ми вийшли, а нам офіцери кажуть, о, ви вижили. Як ми в списку АТО, а нас там навіть близько не було, це офіцери. Коли ми по трупах ходили і на нас забили.
Як вивозили ранених в Саур могили і сказали, викинуть нахуй, вернуться назад.
Прикривати, блядь, І команди навіть не дав, блядь,
под одеялом. А ми спали, де попало на. 2,5
Ми їхали, пацани, за овсянку зубами чуть не хваталися, блядь.
Без води, без ніхера.
Не могли навіть трупів забрати.
Ти нічого не рішаєш. Я сама хожу за свого чоловіка добиваюсь. Перший раз, коли він попав, дайте я пройду. Коли перший раз він попав, я обращалась, як ти до мене балакав? Як ти до мене балакав? Ти з матами до мене говорив. Подзвонила його мати, ти сказав, що жінка його винна, що ходить, добивається за чоловіка. По поводу пленних, що ти робиш, рішаєш? Я сама роблю все. Зачем ти тут сидиш? Зачем? Хто, що ти тут сидиш, що ти тут робиш?
І
Їдь туди! Їдь! Почему він повинен? Почему в його двоє дітей малих? Ти до мене з матами говорив, ти мене з кабінета виганяв, один Аніщенко нормально розмовляв, а ти як говорив до мене? Ти сволоч! Ти сволоч, понімаєш? Ти нічого не даєш! Сволоч!
Мене матер бидлами називали в воєнкомі.
Чого улыбаєтесь?
За те, що ми воювали, а вони пиячили.
Пацани, підар обзиває, блядь! Підар себе обзиває, блядь!
Кого-то обозвав?
Блядь, это Танька!
Бидлами!
Чого ви не возьмете автомата і не будете воювати? Чого ви?
Хотят.
Чого улыбаєтесь?
Що ви робите, блядь, безвісті пропавшими? Ви не знаєте, куди завезли, товариш полковник? Що роблять людей безвісті пропавшими? Наші стояли до останнього на блокпості і сказали, що вони безвісті пропавші.
Ваше начальство, ваше начальство.
Ви пишете, блядь. Ви не знаєте, де вони були. Ви не знаєте, де вони були. Вони були, вони остались в кукурудзі.
Хто нам може в воєнники хлопцям поставити Хто?
Печаті ставте. Я не можу поставити.
А хто може?
А чого ви не маєте?
У вас є печать?
Начальник штабу, командир бригади.
У вас є печать?
Давайте печать ми самі собі поставимо.
Там штаб, нахуй.
Дивіться, підождіть, мужики, підождіть.
А що робити?
Як починається заварушка, сразу все в
Вони забрали людей, поставили
Кидають м'ясо нас, м'ясо кидають.
С документами что делают? Находят документы. Просто в спешке, чи раненого виносили. Нашли документи, кажуть, о, наверное, він на сторону сепаратів перейшов. Кинув документи і з'їбався. Як цю людину шукати, блядь? Як їх шукати? На якому основанні вони таке делають?
Єдине, що ситуацію можу сказати, що всі, які якраз прибули до Новограду Волинська або додому, необхідно з'явити в військову службу правопорядку або в прокуратуру. Якщо є якісь факти, дайте пояснення для того, щоб, по-перше, зняти з їх вину.
Стоїть питання звинувачення цих хлопців у дезертирстві?
Значить, на даний момент не стоїть питання щодо їх звинувачення. Ніхто не дає питання.
А ви поїдете і буде стояти.
Скажіть, да, і кількість скільки є і скільки повернулося? Є підрахунок?
Значить, на вчорашній день у мене було тут 83 чоловіка, на сьогоднішній день скільки повернулося?
А скільки
Ну,
А скільки поїхало?
По призову? Туди.
Ну, це 4700. Хоча 4700.
А повернулось 83, так?
На даний момент до мене підійшов і відмітилися 83 чоловіка.
Як зрозуміти, яка доля хлопців чекає далі?
Я не можу на це питання, тому що я не компетентний.
А скажіть, а де відповідальна особа, якої ми можемо це запитати?
Ну, відповідальна особа, наскільки я знаю, в зоні АТО.
Чого? Ти що прикалуєшся?
Може він на морі, ні?
Вам не стидно брехати?
Скажіть, будь ласка, у кого у Києві ми можемо запитати, можливо, управління МВС, хто відповідальний за керівництво, щоб зрозуміти, хто керував цією бригадою, хто відслідковував їхню ситуацію, якби, можливо, з МВС.
Якубов відказався вести туди війська, тому що Якубов знав, що там буде. Визвали Нестеренка, Нестеренко відправив туди хлопців.
Товариш полковник Нестеренко є такий. Да? Він нас кинув повністю, 30-ї бригади повністю. Ми з розвідроти, оце пацани стоять, ті, що повиживали. У нас був такий капітан Вірпета. Я йому теж привіт дуже великий передаю. Я його побачу, його сам уб'ю.
Він нас посилав з автоматами на гради, понімаєте?
Знову один. Я забрав їх. Пацанов я не кинув. Я приїхав, забрав пацанов своїх. Понімаєш? Це не передаш словами, це дуже страшно. Це вони думають, що ми зараз дезертири. Як то? Оцей дядя. Оцей дядя. Як? Як що робити? Це, я не знаю, що робити.
Мені не треба син у гробі герой, мені треба герой мій дома. Живий, мені гроб не треба. І будуть кричати: "Слава Україні! Герой України!" Нахер мені така Україна, якщо вони розстрілюють, ця Україна, наших діток. Вони мені допомагали його воспитати, чи ні?
Потому что я не министр обороны.
Ви відправляли їх!
Відправляв я.
Боже, з Новограда відправляли. Хто відправляв?
Я виноват за то, что я нахожусь здесь. Я виноват во всех грехах.
Алло!
Всі, хто повернувся, необхідно просто пройти в військову службу правопорядку. Якщо є факти,
Щоб закрили, бля, всі.
Якщо є факти, які зараз приводяться, не кричать отут, а надати от ці факти в своїх поясненнях. Оце, що зараз кричать. Про ці крики нормально. Для того, щоб військова служба правопорядку, прокуратура в цих фактах розібрала. Якщо є винні там в командуванні, вони будуть наказані. А то, що ми тут стоїмо, кричимо друг на друга, від цього нічого не буде.
Хтось взагалі на це відреагував?
Значить, тут знаходиться військова служба правопорядку, тут знаходиться прокуратура для того, щоб відібрати в особового складу, який покинув місце несення служби, і розібратися реально в ситуації. Обвиняти ніхто нікого в дезертирстві на даний момент не збирається.
Хлопці, ви
Вже було 2 часа ночі, як це, рація мовчала, ніхто нічого не говорив. Ми постійно запрашували, що нам робити, тому що нас брали в кольцо і танки стріляли. І аж в 5 часов утра чи в 4 нам подали команду, що ви можете відступати. Ми проривалися вже по дорозі.
Хто дав команду?
Наш командир роти. Він дав команду, що можете відступати. Ми по дорозі забирали хлопців, яких техніка поламалась, ми забирали всіх, кого могли. Загрузили повний ЗІЛ і вже ушли.
Вам кажуть, що ви дезертири.
Так.
Хто це каже і чому?
Тому що ми покинули зону бойових дій.
Вам же ж дали дозвіл.
Спочатку дали дозвіл, а на наступний день позвонили і сказали, що ми дезертири.
А прізвище відомо цієї людини, яка дала дозвіл, що можна йти?
Що можна йти?
Да.
Так, Вірпета.
Давай там
Совість!
Я теж винуватий.
Я не знаю хто! Рішайте хто! Поки ви не знайдете мені племянника, я вас всіх повбиваю!
Заспокойтесь.
Та це не можна видержати!
Чому хлопців не вивели, як вони просили? Чому?
Макарский Евгений Васильевич, солдат 3-го батальона, 7-й роты, 3-го взвода, 2-го отделения. Ходили только что узнавать за списки АТО. Нам сказали, что списков на АТО 3-го батальона у них еще нету. Есть первого, второго батальона, третий им еще не поступил. Хотя нам замполит батальона рассказывал, что списки были поданы, как только мы приехали в Степановку, были поданы уже на АТО.
А які списки, що в них має бути? Ну.
То, що даний військовослужбовець знаходиться в зоні АТО, і, соответственно, і фінансування буде як на АТО. По суті, по всім бумагам нас там не повинно було бути, чи не повинні були повернутися звідти, щоб не підняти таку бучу.
Хто його може знає, бачив, хоча б позвонить, чи хтось хай перекаже. Командування взагалі не знає, де він знаходиться. Да що це за командування тоді? На списки, блядь. Для чого вони?
Не сняли фотографию. Ну, пропал 8 числа в селе Мариновка, попал под обстрел. Бросили три человека, их там возле Урала. Два человека в Урале, мужа моего выбросило с Урала. Последнее, что видел командир, был раненый. Последнее, что видел командир. Зафиксировать смерть либо зафиксировать, что он жив, он не может. Ну да, вот нам во вторник позвонили, говорят, нашли тело мужчины, и у него телефон мужа. С этого телефона мне позвонили, что заберите это тело, оно находится в Амвросиевке. Его переправили с Амвросиевки в Мариуполь. Мы поехали в пятницу в Мариуполь. Нам вот сказали, забирайте тело. На опознание то не мой муж. То есть. И если они уже говорят, что 100% там подтверждают, что ребята погибли, то пускай родителям об этом скажут, то хотя бы пойти их куда-то или помянуть, ну как-то по-человечески. Пускай официальную информацию предоставят.
Я Борович Юлія Володимирівна, шукаю свого чоловіка, Лукінчука Богдана Петровича, 1978 року народження, 23 вересня. Останній раз виходив на зв'язок 28 липня. Відтоді нічого, ніякої інформації немає. От. Не знаю, ні в частині, ні в штабі ніхто не може допомогти. Людина, тобто, зникла безвісти, ніхто нічого не знає.
Ні в військовій частині,
ні в військовій частині, ні в воєнкоматі ніхто не надає інформацію.
Послухайте мене! Зараз мій колега в Запорізькій області поїхав у Мелітополь шукати ваших хлопців.
А? Якщо наших хлопців нема, що ви зараз почали виясняти?
Ми виясняємо з перших днів.
Яких перших днів? Ви показуєте по телевидению 3 чоловіка.
Ви чули, хто я?
А наших загибло 300.
Ні, це по
Я до Міністерства оборони не маю відношення ніякого. Я уповноваженого представляю з прав людини.
Де наша заміна була? Скільки ми ждали заміну?
Чуєте мене, що?
Полгода.
Я Міністерство оборони не представляю.
По справ людині, це не по це, хлопці.
Завдяки уповноваженому з прав людини і комісії почали проходити.
Чого нема?
І людей відправляють з військової служби на здоров'я.
Дорогенькі, а чому ми не забрали по звонку?
Я солдат. Призванный.
Я приезжал по справке.
А от какой бригады откуда?
Я с военкомата.
О! А какого военкомата? Подождите. Маленького. Подождите.
А?
Как еще я приезжал? Подождите, подождите. Мы уточним. Можно вашу фамилию, имя, отчество?
Конечно, Толстов Александр Владимирович.
Толстов Александр Владимирович. Майор.
Да. Похоже, да.
Я понял, говорю, майор военкомата, Малинского военкомата.
Да.
А цель ваша сюди прибуття?
Да. Кто вас вызвал? Можно сказать? Уточнить?
Не вызвал, я приехал довідки нашим бойцам, кто воюет, взять довідки участника АТО.
Бойцам хто воює,
Подожди, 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 подожди.
Наших тут ребят пока нету, слава богу.
Конечно.
Вы от Смалина. Ответьте на вопрос. Почему с Малина ни один человек не прошел медкомиссию?
Це ви законно зробили?
Подожди, подожди, он с Малина, он может.
Та ніхто не пройшов, з любого
Ответьте, товарищ майор, ответьте вопрос. Ответьте мой, почему с Малина не пришел один ответ?
Предварительно, на первый призыв таких указаний не было.
Как не было?
Не было?
На медкомиссии.
Ты меня отправлял.
Вы...
О! О!
На 45 суток ты меня отправлял. Да, я с Малина.
І мене лично так само, з Малина 45.
Вы смотри сюда.
Верю, верю,
Дорогой, смотри сюда. Не Понял?
верю. Ничего не верю.
Смотри сюда. Вот, фамилия моя.
Понял.
Ты сказал на 45 суток. Я пойду. Я был полгода.
Опрос был, когда вас привезли сюда медиков.
Какой на? По звонку,
Очі не бачили.
По звонку на призвал.
А в части?
Какой части? Какой?
Здесь, в тридцатке.
Никто не проходил. Я с работы приехал, блядь. Ты мне сказал за полчаса собраться. Что ты меня смотришь?
Что ты на меня смотришь? Ну, да, ты не знаешь, что сказать тебе.
Да, естественно.
Естественно.
А что ты скажешь?
Ты домой был, ты был дома, под одеялом, под птицкой. Правильно?
Правильно.
Правильно. А мы где были?
На войне.
Под деревом.
На войне были.
На войне.
В земле. Воду пили с калюжи.
З радіатора.
Вопросы.
Толстов. Значит, тут малынчане меня обступили в Новограде.
Мы еще не обступили.
Вот, значит, очень много вопросов. На некоторые, конечно, военкомат не даст ответа, я понимаю прекрасно.
Не даст, не домой, Назад, нахуй.
Не даст ответа. Вот. А многие вопросы, наверное, будем мы давать ответы. Нам придется.
Давайте. Прізвище Кривонос Валерій Віленович, військовий прокурор Житомирського гарнізону. Верніше, на сьогодні називається посада Житомирський прокурор з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. На сьогодні я нічого сказати вам не можу. Щодо, всі кажуть, що щодо дезертирства, чи будемо ми притягнути, да, 83 чоловіка, наскільки мені зараз сказали, прибуло звідти. Це питання буде вирішуватись після проведення перевірки. Буде вирішуватись після того, як ми оцінимо дії командирів, які вами там керували. Більше я нічого вам сказати не можу.
Мы не должны были быть в зоне АТО. Нас среди ночи подорвали.
Пожалуйста, минуту внимания. У меня есть информация о том, что в СМИ проступила от 15 числа данного месяца информация о том, что 30-я бригада должна быть выведена из зоны АТО. Почему до сих пор она еще не выведена?
Почему, да, почему она не выведена?
Я ще раз кажу, я ніяким чином не відношуся до структури воєнної, я не знаю.
Если вы не уполномочены отвечать на вопросы, кто уполномочен отвечать на наши вопросы? Кто и где он сейчас находится?
Я вже казав, я не відповідаю за дії командирів. Стоп, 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 стоп. Я вийшов відповісти на питання, чи будуть притягнуті люди до кримінальної відповідальності за дезертирство. Я відповів, що не будуть. На сьогодні таке питання не стоїть. Все.
Ви прийшли сюди, незалежно від того, за що ви переживаєте, будуть вас притягувати до відповідальності, не будуть. Це все буде колись.
Номера є, адреса є. Можна нам остатися вдома?
Ще раз кажу, я вас відпускати не буду.
Я розумію.
От при пресі кажу, я такого рішення не можу приймати.
Мої дії, як військового.
Ваші от конкретно, я вас не пропоную не ходити толпами. Пропоную конкретно кожній людині підійти до командира, сказати, я...
Нема. Донецьк.
Оцей що тут, цей що тут.
Йому...
Ні, ну як це не?
Ну немає.
Хорошо, добре. Тоді поступайте, щоб не було проблем, поступайте з рапортом. Да. Приходите, пишете рапорт.
Кому? Ім'я роти, часті.
Пишете рапорт.
Кому?
Командиру військової частини А04 В0409. Все, командиру, не пишете Нестеренко, не Нестеренко, це не важливо.
Дозвольте питання.
Внизу адреса. Адреса оця, Новоградська. От. Пишете рапорт. Я мобілізований такий-то, в зв'язку з такими-то подіями, коротко, не треба як пояснення. В зв'язку з там, неможливості перебувати чи через там якісь тактичні обстановку, прибув сюди. Прошу повідомити мої наступні дії. Перебуваю там за такою-то адресою. Все.
Все це було сказано під час написання рапорту, коли ми писали військові частини, от ми як виходили з Сонячного, ми писали рапорта общі. Ми писали, ну, у нас виходить за неимением времени, ми писали общий рапорт, ну, на роту, взяли зброю і дали записку. Ми знаходились вдома. Командиру роти було надано домашня адреса, мобільні телефони, це з глобальних вопросів, ну, щоб зв'язатися з людьми. Виходить, ці дані в людей є. Ну, ви що, я що командую?
Ще раз кажу, просто як по-людськи, да, порадити.
Виходить, рапорт на рапорт писати?
Продублюйте ще тут, того що ті дані там, зв'язку ніякого немає, ви ж бачите, кому.